Студія, студія, всім привіт! Сьогодні у нас невеличке відео про бак. Що я для цього зробив, щоб цей бак, тобто оригінальний K T M, acerbis бак, тюнінг, став на китайський мотоцикл, на kovi двісті п'ятдесят Pro. В даний момент уже триста Pro, тому що поставив також бікбор. І бак, як бачите, ідеально сидить. І далі у відео ви побачите, що я з цим зробив. Результат вийшов такий, що я навіть, чесно, не очікував. Після зрізання всіх кріплень вийшло плюс-мінус ось це. Дивіться, він ліг ідеально на раму. Просто. Він ще й не прикручений. Дивіться, я моторкою шатаю за бак, а вона, бак навіть не рухається, ані трошки. Він реально сідає просто дуже плотно на раму. Я не знаю, як вам це показати. Пробую погратись, щоб камера вам якось передала. Дивіться, ідеально лягає на всі форми рами. Наскільки це ідеально може бути, настільки він ідеально сідає. Що демонструє, що китайці дійсно скопірували. Дивіться, просто. Тут є такий вигин. Зараз покажу. Дивіться. Бачите, цей вигин, ну я знизу дивлюсь і вам через камеру це не покажу. Він просто ідеально долягає. Просто, просто ідеально. Я навіть не думав, що він так сяде після зрізання всіх кріплень. Але я е, вандальсько видалив це кріплення, зрізав це кріплення. І тут трошки зрізав цей пластик. Навіть це не чіпав. Тобто кришка е, фільтрбоксу ціленька ціла. І тут одну кромочку зрізав. Я результатом дуже задоволений, все дуже круто. Я навіть такого не очікував. Хоча я спочатку казав, що я буду задоволений, якщо там центральний сяде або що. В принципі, це все пофіг, тому що це центральне посунути на сантиметр вперед, це не є проблемою. Перемістити це теж не є проблемою. Але над чим я не задумувався, це чи, він, чи бак буде повторювати геометрію рами китайської. Ну, а він реально, китайці скопірували чітко геометрію рами, ну, тобто верхню трубу. Ясно, що нижня труба там інакша, бо мотор інакший. Але, в принципі, верхні, верхні труби, вони близько до ідеалу, тобто як в K T M сімнадцятого року. Тому можу сміло заявити, баки з чотирьохтактних K T M будуть підходити на чотирьохтактні китайці. Без проблем. Ну, але виключно ці, котрі копіровані. Я не знаю, як там зараз двадцять п'ятий рік. Ну, це прошка двадцять першого чи двадцять другого року, я вже не пам'ятаю, якого вона року. двадцять першого, двадцять першого, да, бо на змагання я ходив двадцять першого. І я її прямо купляв.
Тому ідеально підходить. Чи там були зміни в геометрії, я не знаю. Це вже треба питати у тих, хто продає kovi. Але е, власникам модельного року двадцять першого, двадцять другого можна сміло купляти. Бачите? Тут так само геометрія повторяється на рамі. Ну, ці кріплення я собі посуну, там теж виглядає плюс-мінус сантиметр, і тут сантиметр по цьому кріпленню. Ну, трошки китайці не провтикали з кріпленнями. А зараз питання до е, людей, які мають знайомих ка те емщиків. Мені потрібен, потрібен е, неробочий насос. Тобто ці фішки ось тут. Ну, так як там інжектор, а я хочу переробити на карбюратор, мені потрібно там фішки. Він продається в комплекті, але він стоїть там під чотири тисячі. Для чого мені купляти новий топливний насос в зборі з цією кришечкою, заглушкою, якщо може, мож у когось купити поламаний за адекватні гроші. Мені по факту треба лише цю кришечку, де втикається фішка, і ці штуки. Я не знаю, як їх правильно називати, переходники, чи як вони там правильно називаються. Ну тут прикручується насос, а тут фішки в нього впинаються. Тут йдуть шланги, ну так, плюс-мінус така конструкція. Якщо є в когось такі знайомі, будьте добрі, якось зв'яжіться зі мною через Instagram, через YouTube, Telegram, немає значення. Дуже потрібно, тому що вже дозбірую мотор і не знаю коли, але хотілося б якось протестити його вже, навіть так просто приклавши бак. Але я не можу в нього заливати бензин, так як я не можу заглушити це і як тут під'єднати. Коротше, я б хотів викупити неробочий насос. По-любому в когось десь буде. Головне тут, чи побачать ці люди це відео. Дуже б хотілося. Ну і ще е, дав робити приборку. Не знаю, коли це буде, поки що скануємо, знімаємо розміри. Процес буде довгий. Не знаю, наскільки довгий, тому що, можливо, реально відішлю на три де-сканер, щоб його відсканували. Я не знаю, як воно правильно називається. Я його так називаю. Але це, коротше, коли беруть якусь деталь, беруть її і сканують її якимось лазером, і воно повністю моделюється вже на комп'ютері. Ну, плюс-мінус так. Люди, які в темі, вони шарять, як це працює. Я лише так поверхнево це розумію.
Ну, так що по бакові, всім бажаючі, можете купляти дванадцятилітровий, п'ятнадцятилітровий, з чотирьохтактних чотириста п'ятдесяток, триста п'ятдесяток, п'ятсоток, шістнадцятий, вісімнадцятий рік підходить просто ідеально. Ідеально. Да, треба трохи побавитись, але, як бачите, дивіться. Все. Бачите? Сів зараз. От. Сів на своє місце, дивіться. В боки чуть-чуть ходить, тому що там нема цих е, резинок під ним. Ну, тому що я хочу тут ось зачистити це. Ось це. Зачистити, тому що дивіться, як тут китайці на... зварювали гарно. Навіть я гарш... гарніше зварюю. Ну. І все. І можна підключати. Ну, кажу, мені потрібні ці всі внутрішні бака ка те емовського, щоб якось заколгозити привід палива до карбюратора. Щоб якось підвести шланги. Ну, тут вроді би все нормально. Я там дивився, в інтернеті є різний тюнінг. Тобто ці фітінги там будуть в бік, що, що дуже добре для мене. Воно ще може бути зручніше, як на оригінальному баку. Тому, блін, реально в кого... Ну, бо хлопці писали, що теж є бажання більший бак, то можу вам заявити, що дійсно без великих жертв. Ну, да, по пластику. По пластику може трохи буде нестиковочка. Е, шукаю. Не знаю, коли знайду. Поки що в пошуках. В пошуках оригінального пластика на сімнадцятий рік. А тут побачу, як я тут його відріжу, він по-любому тут не зайде в якісь шліци, тому що в оригіналі тут є якісь шліци. Ну, да, з сидінням ще будуть проблеми, але це вже мені, якщо чесно кажучи, мені вже це пофіг. Тому що бак на місці, а сидіти я якось зможу. По-любому, так як заднє кріплення є. Переднє тут допрацюю, тут я вам не казав, але тут це центральне. Де воно є? Сидіння. Ось, це центральне. Ось тут, тут це. Це, це верхнє не може не підійде, а це центральне, воно виходить десь тут. Ну, то я тут щось придумаю, щоб воно тут фіксувалося. Так що це вже, це вже дуже позитивно, тому що одне кріплення, тут кріплення, яке не дає сидінню вілозити в боки, і потім ще тут буде кріплення. Так що в цілому дуже непогано. В такому конфігові вже можна спокійно катати. Без проблем. І тестити. Це все. Ну, звісно, мені першим ділом тестити хочеться трьохсотий бікбор, приборку е, Буду тестити, як вже зроблю її, як би то кажуть, предсерійну версію, тому що одна буде, мабуть, предсерійна версія, а пак вже буде, ну, виправлю помилки предсерійної, по-любому буде. Ми ідеально розміри не зробимо, тому що це ручна робота. Це там буде все на станку різатись, то воно вийде трошки по-любому, якісь розміри десь побіжать. Бо ідеально виміряти деталь, яку я вручну згинав і так далі, без різних станків, без ідеального вимірювання. Ясно, що зараз, як я виріжу його на лазері, то воно не ідеально все співпаде. Ну, ну побачимо, що з цього вийде, треба буде обкатувати все. Ну і хотілося б, щоб мотоцикл вже був на ходу. Тому нагадую, в кого є знайомі КТМщики, які ремонтують мотоцикл, будь ласка, запитайте в них або дайте контакти на них, я в них сам запитаю. Реально треба таку штуку. Це дуже важливо. Ну, в принципі, на цьому можна відео закінчувати. Не забувайте ще, звісно, лайкати, поширювати, друзям скидувати. Думаю, цікава тема. Може, і друзям вашим буде цікаво, тому діліться. Всім пока.